Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata і ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. Це таке невеличке відео-знайомство, де хочу трохи розповісти про себе та про те, що ви зможете знайти в мене на каналі. Я займаюся викладанням угорської мови понад десять років. Угорська мова є моєю рідною мовою. Я народилася в Україні, в Закарпатті, в угорській сім'ї. І ми вдома говорили тільки угорською мовою. Українську мову я вивчила в школі із телевізора. Рахую, що мені дуже пощастило, адже я народилася в такому місті, де на плюс-мінус одинаковому рівні говорили і українською, і угорською. Тобто я могла обома мовами одночасно спілкуватися чи чути обидві мови одночасно. І насправді знання мов, додатково ще англійської, дуже допомогло мені в житті. І, відповідно, в першу чергу я почала займатися викладанням англійської мови, адже за спеціальністю я викладач англійської мови, а вже знання угорської мови колись підштовхнуло мене на те, щоб я спробувала викладати і угорську мову, що, відповідно, мені дуже сподобалося, далося мені. І це спонукало мене на те, щоб у дві тисячі шістнадцятому році я відкрила свою мовну школу. Моя школа називається Live Learn, що походить з англійської фрази Live and Learn, перекладається як «живи та вчись, вік живи, вік учись». Це є не тільки назвою моєї школи, але і лозунгом, який мені дуже подобається, адже ми не можемо вивчити все відразу, ми не можемо володіти нескінченною інформацією, так? Ми не можемо е, вивчити щось раз і назавжди. Завжди з'являється щось нове, ми завжди вивчаємо щось нове. Тому це є і особисто е, кредо мого життя, і також так, назвою школи, в принципі, чим ми і керуємося в нашій роботі. Ми навчаємо українців, які проживають в Україні або в Угорщині, або в інших країнах світу і вивчають угорську мову як іноземну мову. На цьому каналі ви будете мати можливість дивитися відео про походження слів, тобто лексичного формату, де ми будемо з вами розбирати значення слів, використання їхнє, походження. Адже я дуже люблю досліджувати, звідки походять певні фрази, фразеологізми, звідки деякі слова запозичені, такі слова, які в одних мовах існують, в інших не існують. Тому однозначно будемо про таке говорити. Також важливою частиною каналу буде граматика, так? Адже угорська мова рахується однією із найважчих мов у світі, і в першу чергу це за рахунок граматики. Тому точно будемо розбирати відео з граматикою. І також по можливості буду додавати цікаві відео про угорський народ, про угорську культуру та інші цікавинки.
Чому я хочу вести цей канал? Мені подобається дуже ділитися інформацією. Мені подобається вчити людей. Тому я вирішила завести YouTube канал, щоб тут могти розповідати все, що мені хочеться вам донести. Сподіваюся, що вам такий контент буде цікавим, сподіваюся, що він буде вам корисним, що він наближить вас до вашої цілі, до вивчення угорської мови, або ж принаймні зацікавить вас угорська мова, чи ви познайомитеся з нею трошки ближче. Підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб знати, коли будуть виходити наші наступні відео. І приємного перегляду. Бувайте!